Із 3 березня митці та журналісти не зможуть виїхати за кордон. Міністерство культури призупиняє видачу листів дозволів. Це рішення, як заявили у відомстві, ухвалили через численні випадки неповернення в Україну осіб, яким дали дозвіл на виїзд під час воєнного стану. Тож зараз готують зміни до законодавства, щоб врегулювати ситуацію. Нові правила визначатимуть чіткі умови виїзду представників культури та медіа. Ну а поки їх не ухвалили, залишати країну цим категоріям заборонено. Нагадаю, ще у жовтні міністр культури Микола Точицький заявляв, що кожен п'ятий діяч культури, який виїжджає за кордон з дозволом від міністерства, в Україну не повертається. Друзі, а як ви ставитеся до такого рішення? Чи вірите у статистику, наведену міністром? І чи згодні з тим, що у такий час, коли за кордоном відбувається безліч заходів, пов'язаних з Україною, ми менше висвітлюватимемо це власними кореспондентами, як і закликатимемо на підтримку через культурні заходи? Напишіть у коментарях, що думаєте, і не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок.